Привіт усім! Ви на каналі StillOst, а сьогодні в нас на огляді гра, яку без перебільшення чекали 15 років. Гра довгобуд, яку перезапускали і переносили не один раз. І чи варта вона була очікувань? Зараз і розберемося. Насамперед скажу, що я не є хто знає яким фанатом Сталкера. В усі попередні частини я, звісно, грав, але до кінця пройшов тільки Поклик Прип'яті. Тінь Чорнобиля я не допройшов через баг, при якому гра просто вилітала. Тому мені було просто ліньки скачувати якісь фікси, так як тоді мені і так було у що грати. А Чисте небо я тільки краєм ока ознайомився і так само закинув. Враховуючи всю цю ігрову історію, яка мене пов'язує зі Сталкером, друга частина мені дійсно сподобалась. Нова гра від GSC хоч і наслідує своїх попередників, зберігаючи при тому баги, не дуже добру оптимізацію і невелику кількість нововведень, але в той же час в ній є багато чого неймовірного, за що її можна полюбити. Зразу при першому запуску Stalker 2 дає зрозуміти, що він в декілька разів більший за своїх попередників.
В усіх сенсах.
Карта відкритого світу просто неймовірно велика, і враховуючи те, що гра на Unreal Engine 5, розробники, як на мене, гідно адаптували його під великий ігровий світ, ну наскільки могли. Також Stalker 2 чи не більше, ніж минулі частини, дивує своєю атмосферою. Гуляти по зоні одне задоволення. В який би напрямок ти не пішов, обов'язково зустрінеш локацію, яка зможе тебе здивувати. Система погоди і тутешніх викидів взагалі окремий лайк. Одного разу я настільки був заворожений красою викиду, цих всіх блискавок і інших погодних умов, що просто не дійшов до укриття. Що стосується графіки, то в загальному вона досить хороша на 2024 рік. Звісно, це не рівень графіки, від якої зносить голову, але загальний візуал вкупі з атмосферою змушує із задоволенням споглядати гру від початку і до кінця. Візуальні баги трохи портили картину в релізній версії, але після першого ж патчу більшість помилок виправили, що не скажеш про інші баги. Граючи Stalker 2, я не розумів, чому багато як гравців, так і критиків скаржились на велику кількість багів, так як в мене їх майже не було. Хіба що крім візуальних, по типу освітлення чи тіней в деяких будівлях. Але дійшовши по сюжету до Дічазу, я зрозумів, про що усі говорять. Тоді в мене гра вперше вилетіла, а через 10 хвилин іще раз. Правда, це були поки єдині два вильоти. Пізніше, коли потрібно було захищати Залісся від багів, тобто від монолітівців, я знову стикнувся з популярним багом, але вже серйознішим. Жителі Залісся просто закрились в ратуші і бігали по ній туди-сюди, а я ніби як мав їх захистити від ворогів, яких не було. Походивши декілька хвилин по локації, я чудом зрозумів, що якщо зайти в бар і потинятись там хвилину-дві, з'являються ті самі три снайпери, яких потрібно було вбити. Але навіть після цього, коли будівля відкрилась, персонажі говорили тільки стандартні фрази, і квест в них взявся просто якимось чудом. Тут я зрозумів, що гра потроху починає розвалюватись.
В тебе є вибір – чекати патчів, які виправлять помилки в квестах, чого я робити не хотів, або якимись маніпуляціями чи консольними командами самому проходити цей багований безлад. Звісно, баги – це не єдине, що може дратувати потенційного гравця Сталкера. Сама економіка і деякі геймплейні рішення в грі дуже спірні. Зараз після декількох патчів це вже трохи пофіксили, але все одно не сильно міняє загальну картину. Звісно, до них взагалі було нестерпно в деякі моменти грати. Наприклад, за виконання квестів або сюжетних завдань давали дуже мало купонів, ціни за ремонт і купівлю зброї, броні чи артефактів просто космічні, а вагон здоров'я монстрів взагалі відбивали будь-яке бажання грати. Так як для чого їх вбивати, якщо навіть луту ніякого не випадає. Правда, нещодавно вийшов мод, який все ж повертає гру в вирізану систему луту, яку, мабуть, GSC просто не встигли реалізувати. Як ви вже зрозуміли, багато чого в грі не ідеально, але на кожен мінус є свій плюс. Основна історія в Сталкері цікава і досить непогано поставлена. Головний герой, якого звати Скіф, направляється у зону, щоб самому розібратися із тим, чому артефакт, який не мав би працювати за межами Чорнобиля, зруйнував його будинок. В грі неодноразово дадуть зробити вибір, який буде деяким чином впливати на сюжет. Також Stalker 2 наподобі Fallout не ставить тебе у якісь рамки. Захотів убити якогось квестового персонажа – будь ласка. Захотів якось по-іншому пройти місію – все в твоїх руках, роби що хочеш і як хочеш. Правда, не завжди це виходить. Додаткові квести, як і основний сюжет, теж варті уваги. Майже кожен з них унікальний і розкаже гравцю не одну цікаву історію зони.
Чули, Ubisoft?
Культові фрази і колоритних персонажів гру теж не забули добавити. Так як і в минулих частинах, можеш почути якісь анекдоти, цікаві історії біля вогнища або лагідні слова в свою сторону.
Ну, ніхерашеньки у вас там блудняк, хлопці.
Щодо персонажів, то вони також добре прописані. Головного героя, наприклад, є своя зрозуміла мотивація, яка і рухає його далі по сюжету, а той же бродяга чи Шрам має унікальний характер і харизму. В загальному майже кожен з основних і побічних персонажів – це не пусте місце, а особистість, в яку дійсно віриш.
Nice.
Наративний дизайн в грі теж непоганий, на мою думку. Деякі гравці в інтернеті вважають, що Metro Exodus краще передавало атмосферу і дух пострадянщини через дизайн локацій і різні записки, але, як на мене, це не зовсім правда. Stalker 2 – гра у відкритому світі, яка в десятки разів більша, і навіть так, тутешні пейзажі і дизайн локацій дуже добре передають атмосферу апокаліпсису, а розповіді біля вогнища, різноманітні записки і квести Поглинає тебе просто з головою у цей світ постапокаліпсису. Тому я вважаю, що в S.T.A.L.K.E.R. 2 наративний дизайн нічим не гірший, ніж Метро. Gameplay в Stalker на перший погляд не дуже змінився з 2009 року, але все ж його чомусь хочеться грати. Так чому? В грі стало набагато більше зброї і броні, яку можна досить детально кастомізувати, є велика кількість артефактів, які можна продавати або начіпляти на персонажа, отримуючи додаткові властивості для головного героя. Система виживання, як от сон, голод чи втома, не дуже добре реалізовані, але до них швидко можна звикнути.
Get out of here. Get out of here!
Є велика кількість різноманітних аномалій, які можна навіть використовувати проти ворогів.
Правда, частіше це будеш ти сам.
Ворогів теж побільшало, є нові угрупування і фракції, взаємодія з ними залежить від вибору головного героя, досить багато нових монстрів добавили, анімації яких, правда, трохи криво реалізовані, але розробники стараються виправляти це патчами. А от анімації зброї зроблені майже бездоганно. Плавні рухи і соковита віддача від кожної зброї дають тобі відчуття, що ти реально сталкер, і це дійсно класно. Адже в shoter головна механіка стрільби просто повинна бути хороша, і у Stalker 2 вона така і є. Ще по карті заховано дуже багато схованок із лутом, в більшості з них, звісно, заховано щось стандартним по типу патронів, води, горілки і хліба з ковбасою, але в деяких заховано дійсно щось гідне, як от якась рідкісна зброя чи броня, а 100% гарантовано якісний лут буде тільки у схоронах журналіста. Там ви дійсно можете знайти щось цінне, так як решту схованок просто згенеровано, а не виставлено вручну, тому і лут тут буде рандомний. Ще один плюс – це повна українська локалізація. Це просто невимовний кайф грати на своїй рідній мові не тільки з текстом, а й з професійною українською озвучкою. Локалізація дуже якісна, голоси підібрані відмінно, а слухати незліченну кількість круто підібраних пісень по радіо – одне задоволення. Ціна на Stalker 2 за стандартне видання 1400 гривень, але якщо ви купували її до релізу і збільшення цін, то тоді це було 895 гривень. За таку масштабну гру у відкритому світі на сотню годин ціна в 1400 в принципі нормальна, але якщо ви хочете отримати найкраще враження від гри, то почекайте декілька патчів для виправлення більшості помилок. Хоча, як на мене, Stalker 2 і зараз можна пройти із задоволенням майже без серйозних проблем.
І так, ми підійшли до моменту вердикту. Чи виправдав Stalker 2 ті очікування, які на нього покладали гравці? Я думаю, що так. Хоч гра і не зробила якоїсь революції в жанрі, вона змогла подарувати геймерам ще одну незабутню історію з вражаючим відкритим світом, приголомшливою атмосферою і візуалом, а також не ідеальним, але все ж цікавим ігровим процесом. Всі ці плюси особисто для мене з легкістю перекривають баги, оптимізацію і решту недоліків. Тому сиквел культової серії Stalker отримує від мене 8,5 із 10. А якщо GSC виправлять усі критичні баги і помилки, тоді взагалі буде
9, да?
Пишіть в коментарях, що ви думаєте про другий Stalker, чи виправдав він ваші очікування. Також буду вдячний за лайк і підписку, ну а ми зустрінемося вже в наступних відео.